Вітаю вас, мої любі дітки! Ось і прийшла до нас зимонька зима. Ще не відчули ми її красу повністю, але вона принесла нам багато зимових свят. Я впевнена, що ви вірите в чудеса і з нетерпінням чекаєте чарівне свято День Святого Миколая. Його ми святкуємо 6 грудня. У цю чарівну ніч Святий Миколай спускається на землю і розносить подарунки дітям, вітає із зимою, благословляє на добрі справи.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, Усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Малята, у Святого Миколая є помічники, маленькі янголята. А ще подейкують, що разом з Святим Миколаєм ходить віслючок. Він допомагає йому розносити подарунки для малят. А подарунки Святий Миколай кладе під подушку або ж у чобіток і тільки слухняним діткам. Неслухняним він може покласти під подушку різочку, але я вірю, що серед вас таких немає. І в цей день ви отримаєте лише бажані подарунки.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Малята, а ви знаєте, хто такий Святий Миколай? Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. Найголовніше те, що він дійсно існував і жив дуже давно, більше тисячі років тому. Народився хлопчик Микола у заможній, глибоко віруючій родині. Ще будучи маленьким хлопчиком, Миколайчик славився доброю та спокійною вдачею. Чи не щодня він звертався до Бога і молив про мир і спокій на землі, просив благословення та прощення для людей. Він, як міг, допомагав бідним сім'ям, дітям-сиротам. Щоб не принижувати людей милостинею, він ночами розносив їжу, одяг, ласощі та клав на порозі бідних будинків.
А коли Миколай подорослішав і батьків у нього не стало, то продав свій маєток, роздав гроші нужденним і став священником. Малята, пограємо гру, що в мішку у Миколая.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.